Привіт, на каналі Аня.
Плюс Роман.
Мама, сьогодні свинка Пеппа.
І сьогодні в нас в гостях Пеппа! Ура! Так? І зараз у нас такий наборчик.
Так.
Зараз ми подивимося. От в нас такий наборчик Пеппа. День народження! Вечірка! Так що будемо відкривати і дивитись. Давай, Анютка, відкривай. Ух ти! А ну давайте ми подивимося, що це в нас таке.
Треба нам.
Так.
О, дивіться.
Давай. Ух ти! Чекай, це треба буде вирізати. Так, в нас є. Це пластилін?
Так.
Так, давайте подивимося. Червоний. Так, синій, жовтий.
Рожеве.
Одним словом, всі-всі кольори тут є. Дуже багато. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12, так? 12 пластилінів плюс ось такі карточки. Ось такі інструменти. Так, і книжечка. Так, ми ж все зараз швиденько подивимося. І що ми будемо робити?
Я хочу черепашку.
Так, тут як змішувати кольора.
Я не хочу змішати.
Черепашку як робити.
Оце дуже довго.
Так, потім. Що це таке?
Диви.
Ну, а що це таке?
Якась крутирка так.
Так, ух ти, мавпочка з бананом. Так, літачок. Машинка. Так, крабік і їжа. Ну, що ти вирішила робити?
Я вирішила робити кавуна.
Так нема тут кавуна.
О!
Ні, ну а тут нема всередині кавуна, я не бачила.
А я хочу
Казала черепашку. Будемо робити черепашку? Ну все, ми починаємо тоді робити черепашку.
перше з... Так.
Так, а що потрібно з цим робити? Це просто такі фігурки?
Так.
Це можна їм зробити столик, щось їсти смачненьке, напевно, приготувати. І посадити їх за столик.
Давайте робимо черепашку.
Давайте зробимо спочатку черепашку. Так, нам потрібно зелений.
Два.
Один. Але нам ще треба світло-зелений або темно-зелений. Нам треба змішати колір.
Одну що?
А щоб у нас вийшло світло і темно-зелений.
Так?
Так, давай.
А що більше треба? Відкриваю.
Ножничками відкрий. Давай трошки білого.
Добре. Я получу як то
І получиться, та, салатовий. Нам ж тут треба салатовий колір. Бачиш, щоб такі крапочки.
Дивіться, як вона зробити.
О, який класний пластилін! Це навіть прикольніше, ніж плейдо. Супер!
Так.
Правда? Ти, Юра, хочеш? Ну, дай йому трошки попробує, нехай зелений. Попробуй.
Він тянучий.
Тянеться. На зефір жувальний.
Ні. Ні. Похоже, як
А мені... Ні, без запаху.
похоже, як на міскеті. Вона такий тянучий.
Низький. Да. О, да. Давай мені трошки зелений, я буду робити. Так.
Кольори?
Та, ти роби давай для черепашки.
Що? Голову?
Ні, ну тулуб.
Тулуб?
А я буду змішувати колір, щоб салатовий получився.
А дай, можна я?
Ти хочеш змішувати колір? На.
А мама, потім зробимо обід.
Ну, подивимося.
Я хочу, що...
Давай посадимо Пепу. О, хай теж дивиться, що ми робимо.
О, Пепа наш друг. Юрчик любить. А як свинка каже? Ой, Юра витягнув.
Юра грається.
Ну так, ну нічого. Оце вирізати? Оце хай буде.
Нам треба такий кружечок зробити.
А я ось так вирізати?
О. Ну все. А чекай.
А я від...
Ні, доця, це не треба вирізати. Це просто перерізати.
Ні?
А хоча виріз.
Ну я зараз скільки відкрию от.
Так, що в нас? Давай відкривай інструментики, бо нам вже потрібні.
Це було... А що?
Та, я не подивилася, що вийшов салатовий. Тут написано, що треба додати жовтий.
А чому?
Ну
Ой. Ой-ой.
ось, що вийшов салатовий, жовтий треба додати.
А.
Зараз.
Чуєш?
Що? Ага, він так, правда, такий пухкенький.
Та як, а як ти?
Таке враження, що там якісь повітряні кульки, і ми їх лопаємо.
Мама, тобі щось допомогти?
Поки що ні.
Ні? А коли тобі допомога... А можна я зроблю очки? Очки, добре?
Очка роби. Анічка збирала копілочку.
Ага.
Назбирали ми багато копійочок. І получився цей наборчик. Аня вибрала цей наборчик.
Так. Це дуже...
За копієчки.
Так. Вони... А оце теж треба вирізати, я оце виріжу. Мам, я відкриваю чорний.
Відкривай, будь ласка.
Просто мені треба поставити як то. А що ти робиш, мам?
А от такий кружечок.
А.
Так, ми тепер будемо робити голову. Ось що в нас вже вийшло.
Опа.
Так. Угу.
А я зроблю щочки, добре?
І будемо робити ротик.
А я щочки.
Ось, зараз робимо ротик.
Мама, ще треба зробити такі крапочки.
Ось такі у нас вийшла черепашка.
Даже не брудно, правда? Чим плейдо. Так?
Ні, ну плейдот класний.
Ну так. Ну,
Але цей такий незвичний. Такий повітряний.
так. Повітряний. Як ми надуваємо кульку, так?
Угу. Знаєш, як інколи посилки нам приходять, і там є такі пакетики, щоб лопати їх.
Та, як у міскеті. Так.
От.
Чшк.
Да, і ми теж їх любимо лопати. От-от, нагадує цей пластилін такі пакетики.
Мам, а можна жартити ми будемо бавитись?
Цим пластиліном?
Так.
Бався.
Це мені дуже подобається, я щось буду робити з ним.
Да, Юрчик.
Маленьке, вона не може? Роблю маленьке. А хвостик буде, а не буде хвостика. Буде смак. Я зроблю хвостик. На, держи, черепашка.
Так, почекай, давай доробимо вже цю черепашку.
Ням-ням-ням-ням. Вона же з'їла.
Ух ти, похожа на капусту. <laughs>
Ну, це яблучко, добре?
Окей. О!
А я трошки смішала, нічого?
Так, здається, бракує тут об'єму, так? Хай лазить по пакетику. <laughs>
Добре.
Черепашка.
А ми десь будемо ставити тут?
Черепашку де?
Так.
Не знаю, подивимося де.
Скільки?
Чуть-чуть. Трішечки. Давай.
Так?
Так.
І можна я дай?
На, змішуй. Можна трошки менше червоного. Пахне? О, червоний пахне. А білий ні.
Готові і цілуємося.
Ой, як він тягнеться.
Ням.
Отак тягнеться.
І поламай можна?
Давай. Аух, класно. Такий класний, класний, класний.
Мама, може Іру поламати.
Дай черепашку ми доробимо, потім Юра буде грати.
Закривати.
4 і десь п'ята отут буде.
5.
Все. Так, наша черепашка готова. Ось така у нас получилась черепашка весела, вона посміхається.
Черепашка.
Така черепашка, черепашка, да?
Всем пока и подписывайтесь на канал Аня.
Плюс Роман. Пока-пока!
Пока-пока!